Привіт.
Привет, Настя.
Ніколет. Можна просто Ніколь.
Откуда такое имя?
Е, ну, у мене тато голландець.
Прикольно.
Та, я крута.
Классно. А где ты учишься?
Так. В коледжі театру і кіно. На актрису. А ти?
Я учусь в Киевском национальном экономическом университете на айтишника.
Ого, я навіть такого не чула.
Интересно, чем мы будем сегодня заниматься.
Я знаю, що це за місце. Тут колись були жертвоприношення. Це, здається, нам. Давай подивимось. Інтригує. Ого. О, зразу чесничок.
От дьявола защищать.
Ага.
Оранжевое ведро.
Сіль.
Яйца, нож, веник какой-то.
Свічки. Це оберіг.
Карты.
Ножниці. Це волосся я тобі відріжу.
Інструкція по використанню.
Цікаво, як користуватися часником.
Ваша місія за допомогою різноманітних гадань скласти фоторобот свого судженого. Вот оно що.
Ви маєте справу з містикою. Ого, клас.
Кожен з нас має згадати різновиди ворожіння. Можуть бути як стародавні, так і сучасні. Ти вмієш гадати?
Ну, так трошки, мене це цікавить. Кожного разу для визначення наступної місії, де і як ви будете займатися магією, влаштовуйте яєчний батл.
Доведіть, що ця місія для вас можлива. Давай для начала выясним, кто же из нас первый выйдет замуж. Слышала, нужно вытащить каждую ниточку из одежды, поджечь одновременно нам двоим. И у кого первая сгорит, э, та первая, собственно, выйдет замуж.
Ну, я знаю кращий спосіб. Це переставляти взуття.
Давай тогда применим яйца, выясним.
Ну, давай. Але я виграю.
Ну,
<laughs> Ну, я виграла, бо я класна, а ти ні. Коротше, складай, я виграла, а ти несеш валізу.
ущемление со всех сторон.
Тобі, до речі, пасує. Ти майже стильна.
Думаю, нам с ней будет хорошо сегодня, потому что она коммуникабельная, веселая, интересная.
How do you do? Yeah. <laughs>
Не знаю, разбирается ли она в гаданиях, я не знаю.
Ну, така дівчинка якась дивна.
Может быть, немного гордая, но я думаю, я с этим как-то справлюсь.
В жовтій курточці, таким волоссям теж жовтим під курточку. Я в шоці. Мені здається, вона собі нареченого не знайде.
Вот посмотрим.
Ну, а так, здається, вона весела.
Бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Починаємо виконувати завдання. Суть в тому, що ми знімаємо своє взуття і переставляємо по черзі. Хто дістанеться до кінця, той перший вийде заміж. Ну, це буду я. Я в цьому впевнена. Я завжди.
Ну, давай начнем.
Перша. Ні, я буду так отут. Отут. Я сюди, ти сюди. Ну, давай.
Обожаю прыгать на одной ноге по утрам. <laughs>
Давай швидше. Чим швидше дійдемо, тим я раніше вийду заміж.
Еще не факт.
Йосік.
У нас тоже планы на эту обувь. Собака тоже хочет замуж. С каждым шагом это все сложнее и сложнее.
Так, так, так.
Тяжкий путь к замужеству. Теперь одна нога будет накачана.
Да.
Так до ЗАГСа можно дойти.
<laughs> Надіюсь, що це не пройде марно. Мої старання.
Так я победила.
Ну, але все одно я перша вийду заміж.
<laughs>
Це мені не заважатиме.
Против гадания не попрешь. Давай вернемся к чемодану, узнаем, что у нас дальше.
Я розчарована. Так не можна. Я все одно вийду перша.
Ну что, мы определили, что первая замуж выйду я. Теперь давай как-то составим фоторобот женихов наших. Предлагаю для начала выяснить имя.
Ну, а чийого, твого чи мого?
Давай определим это яичным батлом.
Одночасно. Блін, знову. Я програла.
Вдребезги. Значит, узнаем имя моего суженого. У меня вот десятого числа день рождения. Нужно найти десять девушек, попросить их написать на бумажке имена мужские. Потом это все перемешать и вытащить имя суженого. Но для этого мне нужна твоя шапка.
Так я ж замерзну.
Ничего страшного, ты проиграла.
Зараз. Тримай.
Та-да-да-там.
А де це ми будемо робити?
Сейчас пойдем найдем место. Девушка, девушка, можно вас?
Можна вас на секундочку?
Напишите, пожалуйста, любое мужское имя.
Да.
Да не, спасибо.
Ну, пожалуйста. Вот еще девочка.
Она улыбается, она хочет.
Любое мужское имя.
Писать? Да, пиши. Хорошо. Спасибо большое.
Да, спасибо.
Спасибо вам большое.
Дякую. Десять.
Надо перемешать сначала.
Мішай, мішай. Антон.
Я сегодня очень добрая девочка, поэтому разрешаю тебе тоже вытащить бумажечку.
Артем у мене. <laughs> Може, це буде майбутній чоловік?
Я скомкала Антона.
Треба це запам'ятати обов'язково.
Антон, если ты слышишь меня,
<laughs> Артем, це ти моя доля, розумієш?
позвони мне.
Треба продовжити якесь гадання нам, щоб знати точно цей робот, фоторобот. Треба якесь подумати місце таке, колоритне, українське, тому що всі ворожіння пішли з давніх давен.
Ну, поехали.
Ми приїхали в козацьке селище Мамаєва Слобода, і тут нам розкажуть про українські традиції та українське гадання.
Хоть узнаем, как это все правильно делается.
Так, це дуже цікаво. Що тут у нас? Ой.
Здравствуйте.
Добрий день.
Доброго дня, дівчата!
Мы пытаемся составить с помощью гадания фоторобот наших суженых.
Раніше наші бабусі гадали на півня. І через півня вони перевіряли, який же буде їхній майбутній чоловік. Для цього брали три речі: це пшоно, воду і дзеркало. Якщо півень з руки дівчини піде до пшона, буде чоловік і працьовитий, і все в нього, в нього буде в хаті в достатку, і дружину він буде цінувати. Якщо ж піде до дзеркала, це означає, що любити він себе буде дуже-дуже. А чи дружину буде любити, це ще під знаком питання. Вода, яка означає чоловіка п'яницю. Отож, дівчата, давайте перевіримо, куди ж піде з вашої руки півень.
Ну, давай, півнику, давай, тільки не водички, тільки не водички.
А, к зеркалу идет. Будет твой муж любить сам себя.
Ну і мене полюбить.
Наивная.
Точно він подивився в зеркало. Зараз твоя черга.
Да, петух уже просится.
Здається, в тебе теж такий буде чоловік, як і в мене.
Господин петух. Но он к тыкве пошел.
Наскільки я знаю, то коли дівчата виносять гарбузи, то це вони кажуть хлопцеві, що вони не хочуть заміж за нього.
Так.
Ну, а тобі скаже чоловік, що він не хоче.
А я двадцать девятого февраля предложу ему в какой-то там стране, они не имеют права отказываться.
Побачимо. Нам півень нічого чіткого такого не сказав. Давай придумаємо якесь інше гадання.
Есть на зеркалах.
Ні, я не хочу. Це страшно.
Ты боишься потустороннего мира?
Давай на картах, це і правдивіше буде.
Решим это яичным батлом.
Я виграла.
Ну, значит, гадаем на картах.
Гадание будем производить на картах Таро. Карты Таро тоже завезены в Украину нашими казаками. И кто, девочки, первый?
Это я.
Левой рукой на себя. Молодой человек, высокий, русые волосы, светлые глаза, уверенный в себе, всегда идет вперед. Такая черта – пухлые губы. Всегда будет при деньгах, при богатстве. Но характер у него будет вспыльчивый. Очень скоро он к тебе приедет, Настя.
Давайте тепер мені.
М-м, а у тебя самовлюбленный нарцисс.
А мені так і випало.
Но молодой человек, который будет всегда искать компромиссы в семье. Брюнет среднего роста, темные глаза, профиль как греческий, смугленький. Папу возьмет богатством. Будешь его любить и ценить, и всегда в семье будет у вас мир и покой.
Ну, це вже добре.
Доброго дня.
Привет, привет.
Ми знаємо, що ви склали наш фоторобот. Е, <laughs> Фоторобот нашого судженого.
Уже смешно, да?
Да.
Сейчас мы покажем им пару интересных лиц. Внимание.
Губошльоп.
Та що ж, то хорошо, щоб губи великі у хлопця. Як поцілує, вже так поцілує. Вот ваш красавчик.
Грек. О, Боже.
Артемка, да.
Слушай, у меня есть знакомое одно лицо.
Він такий симпатичний.
Ну, можете сразу знакомить. А,
Давай я вас познакомлю.
Я сама знайду.
мощный подбородок. В принципе, похоже, да? То, что вы искали.
Антон, таким я его себе представляла.
Ну, видите, а рыжие волосы.
Мне кажется, что миссию мы выполнили.
Так.
А сейчас мы хотим обратиться к Антону.
І Артему.
Если вы нас видите, найдите нас, пишите в ТЕТ два ноль. Мы очень ждем, надеемся, любим, помним, скорбим.
Так, будь ласка. Знайдіть нас. Чудові хлопці.
ТЕТ два нуль.